Міністерство внутрішніх справ не буде оприлюднювати списки рядових бійців Гвардії наступу. Про це повідомив глава М В С Ігор Клименко. За його словами, наразі надійшло і обробляється двадцять три тисячі заявок від кандидатів у добровольці. Близько п'яти відсотків від усіх заявок надійшли від жінок. Іноземців тим часом у добровольчі штурмові бригади не беруть, зазначив міністр. Командири підрозділів – відкриті публічні особи. Вони спілкуються з кандидатами на проходження служби і формують внутрішньоколективний настрій. Списки по рядових бійцях М В С не буде ніде оприлюднювати. Клименко запевнив, що кожну таку бригаду прагнуть озброїти належним чином, передусім західною натовською технікою і озброєнням. Очільник міністерства також назвав приблизну зарплату добровольців. Мінімальна зарплата зараз у місці постійної дислокації знаходиться на рівні від двадцяти п'яти тисяч гривень. Далі це буде визначатися районом перебування особи і веденням бойових дій.